Сьогодні ми говоримо про хліб. Коли я дивлюся, як люди купують хліб, не розбираючись, не читаючи етикетки, не знаючи його складу, в мене серце кров'ю обливається. Давайте ж розберемося, який хліб корисний для людини, який ні, який хліб можна їсти, а яким хлібом ми заробляємо собі лише болячки. Саме найперше це хліб з пшениці. Ви можете в літературі, в інтернеті подивитися і порівняти склад пшениці і інших злаків. Перше, пшениця не схожа на пшеницю натуральну. Є пшениця натуральна однозернянка і двозернянка. Ця пшениця гібридизована, модифікована, вона не схожа, і її хімічний склад теж відрізняється. І дуже багато е, спеціалістів говорять про те, що це тут щось не те. І що вона для здоров'я людини, е, вона шкодить. Вона непридатна для їжі. І давайте звернемо увагу. Но наскільки я не чув про пшеницю, я чув про жито. Від старих людей жито сіяли. Так, це було. А ще, виявляється, раніше був амарант. Люди робили хліб з амаранта. І каші робили з амаранта і так далі. І їли амарант. І жили по триста і більше років. І коли Петро Перший заборонив вирощувати амарант, якраз вік людей сильно впав. Ну і на сьогоднішній день ми бачимо не триста, не чотириста, а що ми маємо? сімдесят, вісімдесят, ну, ну дев'яносто. Більше практично ніхто не живе. Так от, і треба подумати, може все-таки краще споживати хліб із жита, з амаранта, з вівса, з гречки, аніж з цієї сучасної пшениці. Хто хоче, будь ласка, посійте двозернянку. Полба, спельта вона ще інакше називається. Тоді можна надіятися вже на якесь здоров'я. Далі, пункт другий.
Як ми робимо муку, борошно? Перемелюється зерно і відсіваються висівки. І висівки кому? Свиням. Але ж висівка – це є вітамінна оболонка. Ми вживаємо крохмально-білкове ядро, а вітамінну оболонку викидаємо. І що виходить? Коли ми з'їдаємо такий хліб, він поступає в шлунок і йде сигнал. Крохмальна білкова їжа. І е, мозок дає команду на виділення ферментів. Ферменти, не соки, його ніхто не поливає якимось там соляною кислотою чи ще. Лиш ферментики, тобто каталізатори в дуже малих мікроскопічних е, кількостях. І йде процес, повинен бути процес самоперетравлення. Вітамінна оболонка сама переробляє білково-крохмальне ядро. Якщо ж ми вживаємо цей хліб, де відсіяні висівки, час проходить, а переробити його нікому, просто нікому. Організм не розрахований на таке, на, він не знає, що робити. Знову йде команда, знову їжа лежить, не, не переробляється. Виділяються знову ферменти, знову. Потім час пройшов, полежало, полежало і провалилось далі. І таким образом якась там доля, доля невелика переробляється, все інше гнилісна маса, яка загниває і отруює нам в кишечнику, отруює наш організм. От результат відсівання висівок. Тобто хліб має бути цілісний. Ви можете їсти білий хліб, будь ласка, але треба вітаміни. Ну і вітаміни, це треба вичислити, які вітаміни, в якій кількості, в яких пропорціях і так далі, і так далі. Ну і що? І як, хто це буде таким займатися? Якщо з'їв ці хліб цільний, як кажуть його, без е, відсівання висівок, там все є, все є абсолютно строго в тих пропорціях, які задані природою. Далі, не забудемо, що на полях використовуються міндобрива. І це не покращує якість зерна, а лише погіршується. Використовуються гербіциди і пестициди.
Якщо знаєте, міндобрива це само собою. Далі, а, протруєне зерно. Протруєне зерно. Куди ця отрута дівається? Вона корінь її втягує, стебло і в зерно. І все це накопичується потім в стеблові і в зерні. І що ми тоді от, е, споживаємо? Не тільки міндобрива, а ще коли перед тим, як е, вже косити хліб, коли вже е, стебло дозріло, запуск-, щоб запустити комбайн, там заважають бур'яни, є ще зелені бур'яни. Щоб зелений бур'ян, він забиває саму молотарку і е, погіршує вимолочування. То що роблять? Системний гербіцид. Поливають все поле гербіцидом, і тоді бур'яни сохнуть. І вже перемелюється сухий бур'ян разом із вже з пшеницею там, чи з житом, і це вже е, легше вимолочується. Але отрута пішла в зерно. І ми її будемо їсти. Далі використовуються дріжджі. Дріжджі. Дуже багато пишуть про ці дріжджі. Я не спеціаліст по цьому питанню, але дуже багато спеціалістів сигналізують про те, що ці дріжджі є шкідливими для здоров'я. Саме ці дріжджі, які використовуються от при випіканні хліба. Рекомендують закваски. Там їх біля сотні різних видів заквасок. І от закваски, вони буквально всі сходяться на тому, що закваски є нешкідливими або малошкідливими для здоров'я. Там і молочні, там і житні, там і там, там дуже багато, дуже. Але е, виробникам це ускладнює технологію е, виготовлення. Тому вони не хочуть робити на заквасках. Далі. Не забудемо, що сам хліб випечений, це є термооброблена е, їжа, і е, це є мертва їжа. Мертва їжа здоров'я не дає. Вже проведено маса-маса досліджень, якщо їсиш мертву їжу, то треба обов'язково їхати з, їсти з живою їжею. Тоді е, значить, шкода для організму буде менше або мінімальна. Мертва їжа ні в якому е, до здоров'я не дає, а лише приводить до хвороб.
І це можна теж, є достатньо літератури, є достатньо прикладів порівняльних і опису, що як організмом сприймається мертва їжа, і як вся ця пере... мертва їжа — це пережарена, переварена, ну зрозуміло, що, що таке мертва. І як сприймається жива. Наш організм розрахований на живу їжу. Далі. Зараз особливо поширилися всякого роду хімічні добавки буквально всюди, всюди. Оці всякого роду Е, Е, Е двісті шістдесят п'ять, Е сто сорок три і так далі, і так далі, і так далі. Є з усякими номерами. Що воно таке? Практично все це є шкідливо для здоров'я. І використовують всякі підсилювачі смаку. Отрута, це, це очевидна отрута, підсилювач смаку. Ну і так далі. Всякі там розрихлювачі, я, я, я навіть не знаю переліку цих, їх багато, перелік великий, що використовують всякі добавки в хліб, щоб він не черствів, щоб він був м'який, щоб він там довше зберігався і так далі, і так далі. І не несуть за це відповідальність. І навіть дозволяється всякого роду ГОСТами і всякого роду там технічними умовами дозволяється навіть використання цих отрут. Далі треба не забувати ще слідуюче, це відсутність е, людської енергії. Якщо ви на своїй дачі чи в своєму помісті вирощуєте щось, неважно, там яблука, жито ви вирощуєте чи що, ви його доглядаєте, ви якось його там поливаєте, прополюєте, ви з ним розмовляєте, ви з ним спілкуєтеся. Рослина є живий організм, і в ній є душа. І вона реагує, вона реагує на наше відношення. І якщо ми відносимося до неї з любов'ю, то вона, звичайно, реагує на це і віддає нам ще більше. Якщо ж цієї любові немає, це продукт уже неякісний. Все, що продається в маркеті, може все, а може практично все, може там щось і є таке, я не знаю. Але на великих полях, уявіть собі, неозоре поле, його один тракторист посі... е, зорав, другий посіяв, Е, третій, що там, зібрав, змолотив. І при всьому бажанні, якщо ці люди там з великою любов'ю відносяться до цього хліба, що вони там, ну, на таке велике поле, щоб сприйняли його, сприйняли всі ці колоски, це просто нереально. І це є е, неможливо. Тому надіятися на те, що е, це є е, хороше зерно, теж не доводиться. Ну от ми перечислили основні пункти. І далі що питання яке, що відмовитись від хліба? Чи може все-таки їсти здоровий хліб? А який хліб здоровий? Я знайшов лише є одне джерело, де говориться про хліб, який здоровий для людини. Є таке Євангеліє міра від Єсеїв. Дуже цікавий документ. І там, ну, сюжет такий самий, як і в цьому ж біблійному Євангелії. Учні, Ісус і учні. І учні задають йому питання, але задають йому питання про е, харчування. І, до речі, вони задають йому питання про хліб. Кажуть, що от, а хліб там, він каже, той хліб квасний, який ви їсте на заквасках, він є шкідливий. Ну, а вони говорять, ну от, Мойсей нам дозволив. Мойсей, що, що він там дозволив, багато вам чого дозволив, недоброго. Але хліб це є недобрий. А який добрий? І він розказує. Ви берете зерно, пророщуєте, пророщуєте. Попереджаю, що проростити, це значить, росток має бути не більше півтора міліметра. нуль п'ять один міліметр і не більше. Ну, до, до півтора. Пророщуєте зерно. Далі ви його, каже, перемелюєте. Потім з нього, з нього робите блинчик, паляничку чи ліпьошку, як кажуть там, і плеско приплещуєте, і зранку кладете на камінь, щоб ангел сонця його обняв з однієї сторони. Після обіду ви її перевертаєте, щоб ангел сонця обняв його з другої сторони. На вечір хліб готовий. Ось це буде здоровий хліб. Такі хліби виготовляють. Єдине, що там є один пункт із пшениці. Треба е, Це такі хлібці. Хлібці. Ну, але там не сушать на сонці, а е, як я розмовляв з виготовачем такого хліба, він каже, я не можу, щоб в мене немає таких умов, щоб ангел сонця, каже, обіймав з одної, з другої сторони. Я, в мене електросушилка. Ну от і все. Ну, це можна з цим змиритися. А по всім іншим параметрам, да, це є хліб здоровий. Но там кілька пластиночок по ціні одної буханки. Але то є дійсно здорове. Ось так. Давайте задумаємося над тим, над нашим здоров'ям і будемо здорові.